Розлучила нас назавжди доля люта, доля зла, не хотіла знати правди, що жила у двох серцях, і забрала в мене доню, а у доні татуся, залишивши сиві скроні і сльозинку на очах. Твої карі оченята мені сняться кожну ніч, оченята, як у тата, я не знаю, в чому річ. Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна? Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна? За тобою дуже скучив, не сказати на словах. Мені біль у серце влучив, залишивши в ньому страх. Твого сміху так бракує і обіймів дорогих. Навіть іграшка сумує, що віддати я не встиг. Твої карі оченята мені сняться кожну ніч, оченята, як у тата, я не знаю, в чому річ. Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна? Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна? Твої карі оченята мені сняться кожну ніч, оченята, як у тата, я не знаю, в чому річ. Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна? Так далеко ти від мене, довго звісточки нема. Хто тебе мені поверне, світло із мого вікна?